Рій!
Ми майбутнє Одеської області Ренійського району.
Учасники вишколу «Джура-Прикордонник» приймаємо естафету, започатковану до Дня захисника України. Мій рідний край від команди «Моноліт» та Харківського прикордонного загону.
Місто Рені належить до найдавніших поселень на побережжі Дунаю. Рені – це форпост України, його ворота. Воно розташоване на межі трьох держав – України, Молдови та Румунії.
Мультинаціональна культурна резиденція зберігає культурне надбання та спадщину прикордонного містечка Рені та Ренійського району, що робить його привабливим та цікавим для туристів. Річка Дунай бере початок на території Німеччини, тече в межах 19 країн і впадає в Чорне море через дельту Дуная в Україні та Румунії. Найстаріша річка Європи бачила багато битв, адже тут проходили кордони різних імперій в різні часи.
Визначна пам'ятка Ренійського району – екопарк, розташований на самому березі Дунаю, в селі Орлівка. Родзинкою екопарку стало 8 дорослих буйволів та 5 маленьких буйволят. Флора та фауна дійсно зачаровує. На неї варто подивитися хоч раз.
Ми не могли залишити поза увагою озеро Кагул. Озеро, яким неможливо намилуватися. Більша частина озера знаходиться на території України. Мальовничий вид і тепла вода з чудовими пляжами приваблюють відпочиваючих з усієї округи.
Наша гордість – озеро Ялпуг. Воно вважається найбільшим в Україні і другий за розміром у Європі. Ялпуг займає територію трьох районів – Болградського, Ізмаїльського та Ренійського. Багато туристів приїжджають сюди на відпочинок, щоб насолодитися природою півдня Одеської області.
Ще одне чудове озеро – Кугурлуй. Його мелодійна назва в перекладі означає мушля, що в точності описує її форму, бо з космосу озеро схоже на раковину. Кожен може насолодитися риболовлею.
Ізмаїльський прикордонний загін передає естафету Мостинському прикордонному загону.
Ми команда
«Сміливі й чесні».
Учасники військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Ми приймаємо естафету, започатковану до Дня захисника України від команди «Моноліт» та Харківського прикордонного загону.
Ми живемо у прикордонному місті Ізмаїл на Одещині і навчаємося в загальноосвітній школі номер 9. Сьогодні ми розповімо вам про наше рідне місто, яке розкинулось на березі Дунаю.
Історія Ізмаїла бере початок у 1589 році, коли на турецьких тоді ще землях започатковується будівництво міста. Нове місто на Дунаї в той час порівнювали з Багдадом. У 1590 році над Дунаєм постає турецька мечеть, зведена стамбульськими будівельниками.
Мечеть є головною архітектурною пам'яткою доби середньовіччя. Вона уціліла після захоплення фортеці Ізмаїл 1790 року та у первозданному вигляді збереглася і донині.
Наше місто має великий туристичний потенціал. Цьому, у тому числі, сприяє робота оновленого морського вокзалу. Тепер столиця українського Подунав'я є українськими воротами до Європи не лише географічно, а й за рівнем комфорту для пасажирів і туристів.
Всі історичні події міста нерозривно пов'язані з рікою Дунай. Ще однією візитівкою міста є пам'ятник на честь моряків-дунайців, які у складі Дунайської військової флотилії з першого дня німецько-радянської війни 1941-45 років захищали, боронили територію півдня України від фашистських загарбників.
На п'єдестал у вигляді хвилі встановлено справжнє бойове судно. Це бронекатер з бортовим номером 134, який має героїчну бойову історію. Пам'ятник встановлено біля Ізмаїльського морського торгівельного порту 1967 року.
Щоб дізнатися більше про історію нашого краю, жителі та гості Ізмаїла відвідують музей Придунав'я, де зібрані археологічні знахідки різних часів з моменту заснування міста, історичні документи, що засвідчують економічний та соціальний розвиток міста, предмети побуту, картини художників, сучасні виставки та експозиції.
Ізмаїльський прикордонний загін передає естафету Мостиському прикордонному загону.
Команда «Дунайська Січ», учасники військово-патріотичних ігор «Джура» та «Джура-Прикордонник». Приєднуємося до флешмобу «Мій рідний край». Ми з прикордонного містечка Вилкове, що на Одещині, заснованого у 1746 році липованами-старовірцями і донськими та запорізькими козаками.
У цьому місці, де Дунай впадає в Чорне море, у 17 столітті знайшли притулок перші переселенці.
Храми старовірів, де іконостаси виготовлені з чистого золота, а храми побудовані у вигляді корабля небесного кольору, де традиції збереглися і шануються до сьогодні, як і 200 років по тому. Це наше місто.
Замість пішохідних тротуарів у нас вода, а замість таксі – човни. І за цієї особливості містечко отримало назву «Українська Венеція».
У чисельних гирлах і кутах мешкає 91 вид. Тут є всі риби, занесені у європейський червоний список. Наприклад, лосось дунайський, лосось чорноморський, осетер атлантичний, умбра, чоб великий та малий.
Вилкове найкраще місце в світі. В античні часи Дунай називали Істром, і батько історії Геродот, розказуючи про Скіфію, називав Істр найвеличнішою рікою.
Майже 5 тисяч квадратних кілометрів представляє собою річні та озерні простори, заповідні болота та очеретові зарослі дельти Дунаю, в якій мешкає багато земних, водних та небесних мешканців.
Тихе містечко на воді, окремі хатинки на островах, невеличкі городи, вузенькі вулички. Біля кожного домогосподарства є свій причал, до якого пришвартований невеличкий човен. Риболовство являється одним із головних видів промислу. Також Вилкове славиться своїми виноградниками та плантаціями полуниці.
Ізмаїльський прикордонний загін передає естафету Мостиському прикордонному загону.